Друзі, всім привіт! Дивіться, щось почало розвиднятись. Може, у нас ще сьогодні велопрогуляночка получиться. Ну, давайте щас трошки. Так, ми на Садах 1 в АТБ. Вчора почалися акції. Мене цікавить пару позицій, бо ж нічого тут нема хорошого. Сир в баночках польський. Ну, в этих квадратних, ви поняли. Квадратних таких, вон, типа вон, 46,90, тільки друге мене трошки цікавить. Я вам зараз покажу. Оце я візьму. Щас, а, хліб, як завжди. Надо велику буханку взяти. І пельмені, ну я вам покажу, брати їх не буду, бо я купив Сільпо по 100 гривень ескімос. Ескімос дитячий, ну, коротше, прикольно. Побачите в відосі там. Подивіться всі предыдущі серії, наступні серії. Буде обзор 5 супермаркетів. Супермаркетів, магазинів, коротше. Так. Кінь стоїть, жде, пішліть, бо він довго не любить ждати. І щось може з пивасика таке легеньке возьмемо на вечір, так. Оце потепліло, я в кожаній куртці. Коротше. О, так, я думаю, брати телегу чи не брати. Мені там взяти о, хлібину і... Ладно, давайте, як дурачок. Дергаюсь туди-сюди. О. Так, ну коли лимончики подешевшають. Так, пепсі везде по акції. Пепсі, ні, тут не по акції, ну тут Кока-Кола по акції. В других супермаркетах Пепсі. Ой, конкуренти. Ті там роблять акцію, ті там, ну. Це фанта у нас? Ні, це не фанта. Ну, нас нічого не цікавить. Нас цікавлять лимони, ну не по 99 гривень. Коротше, вони як зговорилися в усіх супермаркетах лимони. Сотка. Ну, коротше, сотка будемо брати, сотка. От апельсинчики, бананчики, типа по акції 71, там 54. Угу. Ну, киви почем? Киви 160 гривен килограмм. Ха-ха-ха. Ладно. Так, надо щось в корзину.
Мгм. Блін, помните, 38. Все, лафа закінчила, 71,50. А ну, холодненька діжка, ух ти. Діжка, повну діжечку може взяти бутилочку. Що це, кстати? Скільки раз я на нього дивлюсь, це типа аналог корони. Поняли? Тільки 36,96, ніхера собі аналог. Дорогий аналог. Корона була по 38. Чи, ой, брешу, по 48, чи по 38. Ех, пам'ять. Ця штука така, в принципі, непогана. Ну, холодненька, да, холодненька. 26,90. Може її взяти баночку. Освіжиться попозже. Попозже, після всіх покатушок, обзорів цін. Ладно, ми її возьмемо з собою додому. Так, зараз хлібину треба взяти, щоб не забути. Це що у нас, кваси? Ярило. От тобі дать би в рило. Ладно. Так. Підбираємося до хліба. Сейчас. О, тут капуста дешевше ще 70 гривень. Бо я бачив 78. Бачив 68. Ви поняли, тут без коментарів. Це щось страшне. Цибулю дало носа. Ага. Так, варіант. Или половинка, или буханинка. Так, а що у нас до 11? 8 за 3 дня. О, нормально таке ще. Сьогодні, завтра. Та ні, це ще рановато. Що я от это брав? Рановато брать на сьогодні, на завтра. Горох. Так, а що там є подсказка, подсказка? А, поїхали. Давайте сразу возьмем сир, щоб я не забувся. Блін, а я так сосиски не взяв. От лошара. Думав вже все-таки взяти сосиски в этом. Там по акції. Ви побачите. О, в этом маркетопті, дивіться, горілочка. Польська, ця не знаю чия. Може, теж польська. Немирівська класична горілочка, горілочка.
Ладно. Сейчас доїдемо до сира, трошки по консервах надо пройтись так. Ага. Ні, то не своя лінія. Ми таке не любимо. Сардіна в мене ще є. Оце по акції я до сих пор не попробував. Сардіну кільку тільки з'їв, ну таке кілька так собі. Олійка тебовська разна. Чи різна, як вам лучше. По акції, не по акції. Так, у нас оливкова олія закінчується, не ну така Іспанія. Чи маленька бутилочка у нас є вже щось. Ну то у нас Аня ответственна за это. За олію вона возьме. Так, дивіться, кілограм муки 20,40. А є кілограм 40. А, це кілограм 800, бо я зараз вам нарозказую. Так, ладно, ви розберетесь, я вам так покажу трошки. Ух, скільки сахара. А де ціна? А, цукор, пісок 32,90. Тюї. А де я бачу по 28? Чи то вже давно і неправда. Вроде десь. Та ні, вроде ж в посаді по 28 з чим-то. Вроде в посаді по 28 з чим-то. Блин, кохла, кохла, ладно, кохла там в другому місці. Ладно, потом заїду. Що тут у нас по шоколадках, щось можна вибрати? Ні, нічого. Нічого цікавого. Нічого цікавого. Якась грьобана мелодія. Молоко. Молоко. В принципі, непогана ціна, да? 41 на молоко. Яготинське. Блін, сметану думав купити. Ладно. По полтинничку було вроде на прошлый раз. По полтинничку уже все. По полтинничку уже пролетели мы. Ось, це Аня таку фішку полюбила. Давайте її візьмемо. Три баночки, да, взяти? Ні, давайте дві. Потім, якщо що, я докуплю собі. А мені нравится, кстати, з лисичками це, оце мазило, вершковий сир. З грибами лисички.
Прикольна штука. Ще по 50 гривень. А вага? А вага, вага, вага. 135 грам. Ну, не 150, конечно, но. Но. Так, оцю я фішку вже взяв, у мене дома валяється, теж треба буде її з'їсти. Так. Вигружають акційні пельмені, ну, я вже брати їх не буду. Так, сосиски возьмем, заїдемо в Маркетопт. Подивіться, кстати, відео з Маркетопта. Я не пойму, що в камері клаца. Це щось реакція на нові батареї. Кстати, одного заряду батареї треба подивитися по хвилинах. Мені схватило на два ролика. А наскільки вони потягнули, може, на півгодини. Та нічого страшного, навіть якщо батарея хвататиме на півгодини, нормально. У мене їх три. Так що нормально. Все-таки оригінал походу покруче, да? Ух. Ух, форель, да? Форелька. Якась вона така білувата. Чи наоборот це означає, що воно супер-пупер. Так, а що ж тут з яєгами? В цьому супермаркеті АТБ. АТБ 62 гривні, грубо, 61,50 он коштує. Разна ціна, разна ціна. Я надіюсь, ви бачите. Ой, чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу. Так. Сільпо по 5,10 поштучно, тут 4,32, бачите? Тут дешевше поштучно яйця. А в принципі розмір один і той самий. Так, пішліть, я вам покажу київське морозиво, те, що в шорці. Ну, ви, в принципі, його бачили. Так, ладно, що у нас до горілки той тяне? Постійно ми попадаємо на горілку. Ось воно по 36,90, бачите? Бух, яка куча. Я два вчора купив, щоб сьогодні не тягався. Одне в 4 часа ранку з'їв. В шорці там я показав, як воно виглядає зблизька, так що можете подивитися, хто не бачив. Так, а що ж ми вирішили? Оту бадягу взяти, попити вечірком. Баночку. Чи щось може краще є? Гараж апельсиновий. Кстати, я його не пробував, але хтось сказав таке. Раз.
Раз можна його попити і все. Біле нефільтроване. По 35. Козляра ось по акції, да? Ну, теж така акція. По тридцяточки. Можна було й дешевше. Козлюка. А чіпсів немає якихось дешевих, смачних, акційних. Щось мало травневих акцій. Я вам скажу. Так що ми сир купили, пів хлібинки купили, щоб не напрягатися. Ще щось легеньке попить. Все-таки, наверное, взяти діжку. Щось я не хочу отой грейпфрукт. Джин-тонік чи який там. Зараз в холодильничку щось таке невеличке. Так що ми там хотів вам пельмехи показати, але там жіночка працює, не буду їй мішати. І шутка, три види по акції, поняли? Вау. Вау, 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 вау. Вау, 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 вау. Так, може, ще щось я таке пропустив. Воно ж в додатку не всі акції, поняли? Так що можна щось натрапити таке по гарній ціні. Оце я дуже люблю ескалап. Воно таке, як поняли. Такі кусочки то не боже, яке. Такі гарні куски пожарить. Без акції 223 гривні. Шикардосно. Щось ми його перестали брати. Надо опять. Це піджарка. Тоже така штучка прикольна. Воно, поняли? Кусочки м'яса порізані. Тупо пожарили і все. По 165 он по карточці. Піджарочка. Нормально. Фішка. І от это нравится. Наша ряба тоже кусочками філе вже порізано, тоже пожарили. Такі, бачите, продовгуваті кусочки. І не заморачуйтесь, 17,52. Це на сьогодні у нас там є на вечір пожерти. А так, на завтра треба щось придумати. А потім ще на сутки на роботу треба щось придумати. А що це таке? Свиняча екстра варена. Шинка. Ну фу. Шинку я не дуже. Шинку я лікарська. Я не пам'ятаю, я її, мабуть, брав, да, колись? Лікарську добро. Кстати, по акції 115 гривень на цей кусок, да, 0,5 кілограм. Да, полкілограма. Ну, 230 гривень кілограм, я думаю, це нормально. Нормально, нормально.
Трольська. Ті. Салямі преміум я їв таку, тоже по акції. Короче, насчет ковбас можна щось вибрати буде. Може, на завтра взяти. Ладно, я подумаю. Давайте вам пельменьки покажу. Три вида по акції Мишутка. То я вічно називаю три медведі. Ось. А, ну да, три ведмеді ж фірма, а так Мішутка. От лошара. Все правильно, три ведмеді, Мішутка. Ось. Жовті, зелені, а де сині? Сині, а ось сині. Ну чи, ви поняли, смарагдові. 104, 80 і 95. Ну я урвав Геркулес. Чи ескімос, ескімос, ескімос. А ну він тут є, ескімос. Ні, в Сільпо ескімос по 100 гривень, там 800 грам, а тут 650 грам, тобто не дуже. Бачите, 650 грам, 105 гривень з м'ясом індички. А я ескімосик буду 800 грам. По соточки куштувати. Тим более один вид мішутки в мене є. Так що давайте на это, на кофеїн сходимо. Оп. Так. А коту я вже передавав. Та що? 22,71. Все дорожче і дорожче. Да, кіт. Ну, коту я передавав недавно. Трошки пізніше йому купив. 5 баночок. Це лечу сюди, не пойму, що це. А, печенюшки з повидлом. Що, поляки опять нам? То такі красочні всякі коробочки завжди зв'язано це з Польщею. Оп. О. Так, сейчас мы глянем кофе, кофе, кофе. 126 грамм. Мало, мало. Ага. 120 грамм. 120, 175. А от это, а ця скільки? Мене ця цікава, 200 грамовочка, що це?
Що це? Що це? Що це за бред? Вона 200 з чим-то гривень повинна коштувати. Що це? Це щось не то. Та сублімоване. Ви якась опечатка, білий цінник. Ви що? Алло, алло. Я на прошлой неделе чи 209 брав. Тобто по прошлій акції. Сорі. Жесть. Ця мені не сподобалась своя лінія, якась мелка така, як пилюка.
Да стой, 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 стой.
Ложку кинув, короче, сюди-туди, і вже полпачки немає. А ось 193, а, 120 же грам. Та що такое? Ладно, в мене в банки там ще багатенько, плюс пак в запасі. Не будемо заморачуватися. Так, мілка по сумасшедших цінах, да? 68. Обычно 73. Фу. Хух, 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 хух. Що я ще хотів глянути? Ого, 82 гривня, подождіть. 48 в посаді, тільки з чорним шоколадом. Та сама, тільки з чорним, красна вона. 48, так що не вздумайте купити по 82,50. Йоханий бабай. От акції до акції, тільки так. Тільки так, от акції до акції. Так, пішли щось холодненьке возьмемо та будемо закінчувати з обзором цін. Потім іще може. Ну, печенюшки мілка. Прикольненько, наверное, да? По 23 гривні одна маленька печенюшка. Так, ну коньяки всякі. Коньяки, шампусики. Все як полагається. Бухлішка. Рулетики рошеновські якісь по акції. Кстати, я цей золотий ключик їв, мені сподобався. 29,50. В принципі, неплохо. Цікаво ж яка. Ну, Барні мене дивує. По 48 була акція, неділя пройшла по 71 бабах і усю. Да, подстава. Подстава. Так, поїхали до холодильничка, щось возьмемо. Помідорчики по 73. Ну, у нас, в принципі, красиві такі. Два штучки є. Не буду з ними тягатися. Завтра. А, кстати, що я сьогодні хочу побільше відео зняти. Обзор товарів, велопрогуляночку, можливо, зараз забахкаю. Надо щось покушати. Щось вкусненьке купити, якісь пироги чи що. Пивна діжка, ось тридцятка. Почти літра.
То що завтра, післязавтра дощі обіцяють, того хотілося сьогодні назнімати побільше всього, на 3 дня вам викласти. І, типа, воно таке вкусненьке. Ще ті банки поміряти. Грейпфрут джин. Оболонівська. 8 оболонів. Ну, давайте возьмемо. Розчехлився. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Буду дуже вдячний за підписки, лайки. Короче, побачимося в наступних серіях. Всім тихої ночі, мирного неба. Давайте.